Добрий день, шановні восьмикласники та восьмикласниці! Вітаю вас на уроці української літератури. Розгорніть, будь ласка, робочий зошит і запишіть дату і тему сьогоднішнього уроку. Марко Вовчок, Маруся, скорочено. Біографічний нарис про письменницю. Історія написання повісті «Маруся». Сьогодні на уроці ми ознайомимося із життям та творчістю Марка Вовчка. Визначимо, які історичні події вплинули на створення повісті «Маруся». Використовуватимемо інтерактивні методи для активного засвоєння матеріалу. Нічого подібного ще не було в літературі нашій. Це золоте дно для прийдешніх письменників українських. Так треба оповідати про народ, так треба співчувати народу, говорив Пантелеймон Куліш про молоду письменницю з чоловічим псевдонімом Марко Вовчок. Ці слова і будуть епіграфом до нашого уроку. А ось перші відгуки про Марка Вовчка Івана Франка. Ясна зоря нашого українського письменства, що запалила серце українського та неукраїнського читача своїми гуманними, проймаючими до мозку кісток оповіданнями з кріпацького життя України. Такі вищою мірою прихильні й захопливі відгуки критики, та ще й в особі найвидатніших її представників, не здобував жоден із тогочасних письменників. Марко Вовчок – це псевдонім Марії Олександрівни Вілінської. Вона народилася у 1833 році у збіднілій дворянській родині. З дитинства виявляла любов до літератури та мов. Згодом навчалась у Харківському приватному пансіоні. У 16 років вийшла заміж за українського фольклориста Опанаса Марковича. Глибоко вивчила життя, культуру та мову українського народу. У 1857 році Марія Олександрівна Вілінська видала збірку «Народні оповідання», де описала тяжке життя українських селян. Познайомилася з ключовим літератором того часу Пантелеймоном Кулішем, який був редактором та видавцем народних оповідань.
Він же надсилає збірку оповідань Тарасу Шевченку, який тоді перебував на засланні. З 1859 по 1867 рік перебуває у Франції, Німеччині, Швейцарії та Італії. Марія Вілінська, Марко Вовчок, пише оповідання, казки французькою мовою. Її твори перекладають європейськими мовами. Постать письменниці, яка ховалась за чоловічим прізвищем, і досі оповита таємницями. Жінки-письменниці на межі 18-19 століття розуміють, що вони хочуть та можуть займатися літературою, мають хист та інтерес, але на рівні з чоловіками-письменниками друкуватись не могли. Тому Марія Вілінська обрала чоловічий псевдонім Марко Вовчок. На українських теренах Марко Вовчок була єдиною жінкою-письменницею наприкінці 50-х років 19 століття. У доробку письменниці було близько 100 оригінальних творів і стільки ж перекладів. Перекладала відомі твори європейських літераторів. Марія, напевно, навіть не могла припустити, коли перший раз читала Кобзаря, що незабаром доля зведе її з генієм українського народу. Шевченком письменниця зустрілася в Петербурзі в 1859 році. Вона добре знала Шевченкові твори. Кобзар для неї був прикладом служіння визволенню України. На згадку про першу зустріч поет написав і подарував їй вірш Марку Вовчку, в якому називав її «Зоренько святая», а пізніше подарував кобзар із зворушливим написом «Моїй єдиній доньці Марусі Маркович». Марія Олександрівна мала великий авторитет серед ключових літераторів. Тарас Шевченко допомагав, підтримував письменницю і присвятив їй вірш Марку Вовчку. Пантелеймон Куліш редагував її перші твори та допоміг видати народні оповідання. Опанас Маркович, чоловік письменниці, етнограф, який познайомив її з народною творчістю. А Проспер Меріме, французький письменник, переклав її твори та сприяв європейському визнанню.
Була однією з найкрасивіших жінок свого часу, а по вишуканому стилю одягу і манері триматися в світському товаристві її порівнювали з Жорж Санд. Про неї пліткували, але Марія ніколи не спростовувала пліток і не давала інтерв'ю. Поки я жива, біографія передчасна. Вона ніде не друкувала свого портрета. Марія Вілінська започаткувала власне видання – журнал для жінок, який мав допомогти іншим представницям прекрасної половини людства стати більш самостійними, не настільки залежними від чоловіків та реалізовувати себе як особистість. Усього в період з 1871 року до 1872 року включно було видано 17 номерів. Марко Вовчок удосконалила українську прозу XIX століття. Була першою українською письменницею, що писала твори для дітей і молоді. Найбільшу славу їй принесла повість «Маруся». Цей твір свого часу було рекомендовано для вивчення у французьких школах. Щоб урок був цікавим, я підготувала для вас інтерактивні завдання. Розташуй події. На екрані з'являються факти з біографії Марка Вовчка. Розташуйте їх у хронологічному порядку. На виконання завдання у вас є 60 секунд.
Ну що ж, друзі, переглянемо, чи справились ви із завданням. Номер 1. Народилася у 1833 році. Номер 2. Навчалася в пансіоні. Номер 3. Познайомилася з Кулішем та Шевченком. Номер 4. Написала народні оповідання. Номер 5. Жила у Франції, Німеччині. Номер 6. Написала повість «Маруся». Вітаю, товариство! Ви впорались! Наступна гра «Хто я?». Я зачитую короткі описи історичних осіб, а ви вкажіть, про кого йдеться мова. Розпочинаємо. Я український поет, який підтримував Марка Вовчка і навіть написав їй вірш. Відповідь: Тарас Шевченко. Я письменник, який редагував її перші твори та допоміг видати народні оповідання. Відповідь: Пантелеймон Куліш. Я український письменник і драматург, автор роману «Чорна рада», який захоплювався талантом Марка Вовчка і сприяв її літературній кар'єрі. Відповідь: Пантелеймон Куліш. Я французький письменник, який переклав твори Марка Вовчка французькою мовою і допоміг їй отримати європейське визнання. Відповідь: Проспер Меріме. Я чоловік Марка Вовчка, етнограф і фольклорист, який познайомив її з народною творчістю та підтримував її перші літературні спроби. Відповідь: Опанас Маркович.
Ми познайомились із біографічним нарисом про Марка Вовчка. Наразі переходимо до історії створення повісті «Маруся». Повість розповідає про пригоди українки Марусі у часи української руїни та її намагання допомогти визволити Україну з-під окупації Російської та Польської імперії і відновити незалежність України. Марко Вовчок задумала написати повість «Маруся», ймовірно, ще у 1857 році, коли просила свого чоловіка Опанаса Марковича надіслати їй матеріали про Петра Дорошенка та інших козацьких ватажків. Робота над повістю розпочалась під час перебування Марії Вілінської за кордоном, коли вона проживала та працювала в Парижі. Вперше опубліковано у 1871 році. Твір був перекладений Проспером Меріме на французьку мову та став популярним у Франції та інших країнах Європи. В основі повісті «Маруся» історія кохання простої дівчини, яка стикається з важкими випробуваннями. Але це не лише історія кохання, це ще й відображення національних проблем XIX століття. Українці боролися за свою мову, культуру та свободу. Саме ці ідеї можна знайти в повісті. Історичний контекст твору: скасування кріпацтва, відображення соціальних проблем селянства у повісті, українське відродження. Герої твору борються за правду та справедливість, розвиток освіти, популяризація української мови через літературу, жіночий рух, сильний жіночий образ Марусі, яка відстоює свої почуття. Визначимо тематику повісті «Маруся». Кохання. Історія щирих почуттів головної героїні. Справедливість. Боротьба за правду та гідність. Національна ідея. Відображення прагнень українців до свободи. Пропоную інтерактивне завдання. Факт чи вигадка. Я зачитую твердження, а ви визначаєте, чи є воно правдивим. Тож, почнемо. Тарас Шевченко присвятив Марку Вовчок поезію «Марку Вовчку». Так, він захоплювався її талантом і написав їй вірш. Марко Вовчок багато років жила за кордоном, зокрема у Франції та Німеччині. Так, вона подорожувала і жила в різних країнах.
Марко Вовчок писала свої твори виключно українською мовою. Ні, вона писала і українською, і іноземними мовами. Перша книга Марко Вовчок – це повість «Маруся». Ні, її перша книга – збірка «Народні оповідання». Справжнє ім'я Марко Вовчок – Марія Олександрівна Маркович. Ні, її справжнє ім'я Марія Олександрівна Вілінська. Повість «Маруся» відображає боротьбу українців за свободу. Так. Марко Вовчок написала повість «Маруся» у 1850 році. Ні, у 1871 році. Вітаю! Ви впорались! Молодці! Марко Вовчок прославила українську літературу на весь світ, ставши одним з найавторитетніших письменників всієї Європи, оскільки її твори ще за життя були перекладені на багато європейських мов: чеська, болгарська, сербська, польська, словенська, італійська, французька, німецька, англійська і отримали величезну популярність. Твори Марка Вовчка не втратили своєї актуальності і донині. Вони читаються на одному диханні. Біографія Марії Маркович сповнена драматичних поворотів і карколомних змін. І ставитися до цього можна по-різному. Проте, в чому письменниця лишалася вірною собі до останнього, то це в своїй творчості. А її творчість мала великий вплив на розвиток національної самосвідомості українського народу та української літератури. Літературна спадщина письменниці надзвичайно різноманітна. З-під її пера вийшли оповідання, казки, повісті, романи й нариси. Її діяльність сприяла зростанню міжнародного визнання української культури. Останні місяці життя Марко Вовчок жила в містечку Нальчик, що на Кавказі. До останнього вона працювала над повістю «Гайдамаки». 10 серпня 1907 року Марія Олександрівна померла, сидячи в садку. Там вона і була похована під її улюбленою грушею. Марко Вовчок прожила 73 роки. Виглядала теж досить молодо, як на свій вік.
У далекій Кабардино-Балкарії доля залишила її неспокійне, віддане людям серце. Пам'ятник на могилі – то задумливий образ українки, яка крізь сніги, дощі чи весняні грози немов іде до нащадків. В кінці свого життєвого шляху Марко Вовчок написала в щоденнику: «Я прожила весь свій вік, йдучи по одній дорозі і не звертаючи у бік. У мене могли бути помилки і слабкості, як у більшості людей, але в головному я ніколи не заплямувала себе відступництвом». Вона завжди залишалася тим кротким пророком, про якого з такою любов'ю сказав великий Кобзар у проникливій елегії Марку Вовчку на пам'ять 24 січня 1859 року. Сьогодні ми дізналися, ким була Марко Вовчок, чому її твори були такими важливими та що вплинуло на написання повісті «Маруся». А тепер хочу почути вас. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам запам'яталося найбільше. Як ви гадаєте, які теми будуть порушені у самій повісті? На наступному уроці ми детально ознайомимося зі змістом «Марусі» і спробуємо зрозуміти, що хотіла передати нам авторка. Дякую за роботу!